Я вам казку розкажу про країну сонця і блакиті, де я з мамою живу, де маки квітнуть в житі.
Про сильних людей, що б'ються з пітьмою, про незламність ідей, за своїх горою.
Про величну мою батьківщину, про дружню, міцну родину, про землю багату й родючу, про сади рясні й квітучі.
Давно те було, народилась країна, сонця й неба маленька дитина, росла і мужніла, розвивалась, співала, самостійною і незалежною стала.
Мала друзів багато, хотіла літати до сьомого неба по мрію, на світле й мирне майбутнє плекала свою надію.
Та вороном чорним ворог зірвався, топтав нашу землю родючу, безжально стріляв, ґвалтував, убивав і дихав вогнем пекучим.
Країна моя стрепенулась, злякалась, але не впала й не зламалась. Закрили щитом її воїни мужні, стали всі єдні та дружні.
І сьогодні б'ємося за нашу свободу, бо нема переводу козацькому роду. Ми ворога неодмінно здолаєм, ще не вмерла, усі разом заспіваєм.
І сьогодні вітання шлемо усім, хто від ворога боронить наш любий дім. Хай сонце зійде над пітьмою, принесе перемогу з собою.
Волонтерам подякуємо нині за відданість рідній країні, за те, що роблять багато у будні і навіть у свято.
Усім матерям доземний уклін, що героїв світові дали. Хай кожен повернеться в свій рідний дім і знову посміхнеться до мами.
Ми щиро дякуємо нині кожній маленькій дитині, що на благо держави росте і коріння шанує своє.
Із Днем Соборності, моя країна! Живи, танцюй, твори і процвітай, збереться разом ще твоя родина, бо ти є на землі для мене рай.
І буде щасливий кінець у казки, бо ворог не уникне поразки. Слава Україні лунатиме всюди, бо ми незалежні та сильні люди.
Тож зі святом, моя країна, хай щасливою буде кожна твоя дитина. Незламна країна, незламних людей. Ми впевнено зустрічаємо історії новий день.